Ми зараз заходимо в приміщення, де зберігаються твори з, скажімо так, колекції Медведчука. Тут знаходиться 264 предмети. Зараз ці предмети трохи так розпаковані і стоять по різним, скажімо, місцям. Саме тому, що на запит було проведено експертизу на визначення, які ж все ж таки предмети мають мистецьку цінність і можуть бути занесені, і можуть бути цікавими для Музейного фонду України. Якщо говорити про загальний масив, то в основному тут представлена Закарпатська школа. І такими відомими іменами, як, наприклад, Адальберт Ерделі, один із таких стовпів Закарпатської школи, і, наприклад, навіть в даному випадку, даний конкретний твір, він дійсно дуже цікавий і твір, який, безперечно, займе місце в подальшому, бо зараз все ж таки війна, в подальшому в експозиції, якщо не нашого музею, то якогось із провідних музеїв, це однозначно. Якщо говорити ще про інші значні імена, то, от, наприклад, зараз ми бачимо твір Миколи Глущенка 56-го року. Це також художник, який пов'язаний більше з Києвом, скажімо, з Київською школою. В більш широкому сенсі він був розвідником, і він один із перших, хто попередив тодішній Радянський Союз про те, що готується напад нацистської Німеччини на Радянський Союз. Ще одне із найвідоміших, напевно, імен – це Іван Труш. І ну, це, направду, твір також дуже цікавий і визначний, визначного художника. Його ім'я, ну, в принципі, воно висвітлено вже в історії українського мистецтва вже насправді дуже серйозно. І Наприклад, от у нас зараз виставка в Відні, в Бельведері, і там представлені його роботи. Тому, якого б гатунку не був твір Труша, він вже однозначно буде в колекції якогось із музеїв і має, скажімо так, цінність непересічну. Насправді, велика подяка від музейників всієї України, Національній поліції за те, що ми можемо поповнювати наші фонди.
Картини, які знаходяться в даному приміщенні, були вилучені працівниками Національної поліції під час проведення процесуальних заходів в помешканнях колишнього народного депутата і в подальшому передані на зберігання до Національного художнього музею України. Власне, фахівці цього музею проводили дослідження і встановили, що 112 картин вони мають культурну цінність. Деякі роботи відносяться до закарпатської школи. Імена авторів вони відомі не лише в Україні, а й за кордоном, і їх роботи навіть є предметами експозиції в закордонних музеях.